Рада вітати вас на моєму каналі, з вами Міронова Вікторія. Знову переді мною непрості ручки, буде над чим заморочитись. Але чим складніше завдання, тим цікавіша робота. Я думаю, що ви зі мною згодні. З самого початку в очі кидаються задирки, які просто нещадно здерті на деяких пальчиках. Не знаю, як вам, а мені прям боляче дивитись на ці ранки, я прям відчуваю біль цих пальчиків. Ніготь на безіменному пальці правої руки особливо постраждав. Моя модель гуляла зі своєю маленькою собачкою, коли раптом на її улюбленця напали дві великих озлоблених собаки. В стресі, відбиваючись від злих собак, дівчинка зірвала ніготь. Було дуже боляче та багато крові, яку ще довго не могли спинити. Рана вже загоїлась, але ще видно, що пальчик трішки опухлий. Як ви бачите, кутикула розпласталась по нігтю і її досить складно від'єднати. В таких випадках я використовую екскаватор. А доки я справляюсь з неслухняною кутикулою, не забудьте поставити вподобайку, щоб підтримати мій канал. Адже після того, як я розпочала озвучувати відео своєю рідною мовою, звичайно, мої відео вже не попадають в рекомендації та не набирають багато переглядів. І не потрібно мені зараз виписувати, що ти сама в цьому винувата. Я прийняла рішення і знала про наслідки своїх дій. Ні про що не жалію. Але прошу вас підтримати мій канал, якщо вам цікавий мій контент і ви б хотіли, щоб я далі знімала відео. Прочистивши пазухи фрезою полум'я, вивертаю кутикулу. Роблю це на реверсі. Швидкість обертання насадки двадцять тисяч. Пилкою знімаю глянець з нігтя. Добре проходжусь біля зони кутикули. Звичайно, це можна зробити і бафом, але у моделі вологі руки. Ніякі матеріали на нігтях не тримаються, тому для кращого зчеплення використовую саме пилку з дрібним абразивом. Перед тим, як розпочати нарощувати нігті, звичайно, потрібно зрізати загрубівшу шкіру.
Again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. Like strangers again. Uh, again.
Так як ручки вологі, потрібно підсушити нігті, щоб краще тримався штучний матеріал. Тому дегідратором проходжусь не один раз, а декілька. Це потрібно робити до тих пір, поки рідина не буде випаровуватись дуже швидко. Як я вже і сказала, на цих нігтиках не хоче триматись жоден матеріал. Моя модель була прямо у відчаї, бо дуже хотіла гарні нігті, а кожна спроба наростити їх закінчувалась однаково, все відпадало і вона ще більше засмучувалась. Я запропонувала зробити нарощення полімерними тіпсами, адже вони якимось чином тримаються там, де раніше нічого не трималось. Підібравши потрібний розмір, протираю тіпсу засобом для зняття гель-лаку. Чекаю, доки рідина випарується, та наношу базу на частинку, де тіпса буде прилягати до натурального нігтя.
Так як тут натуральний ніготь трішки пікапить та ще є високий дистальний валик, який буде виштовхувати тіпсу, то в даній ситуації тіпсу потрібно добре прижати та проконтролювати, щоб не з'явилось повітряних карманів. Для фіксації матеріалу прошу мою модель потримати лампу зверху. Я вже замовила ультрафіолетовий ліхтарик, але він ще не прийшов до мене. Тіпси вже всі приклеїли, але довжину залишати в даному випадку не можна, хоча моїй моделі б дуже хотілося такі довгі нігті. Прибравши зайву довжину твердосплавною фрезою, спилюю сходинку. Роблю це на реверсі, швидкість приблизно двадцять тисяч обертів. Сходинку прибрала, тепер перехід від натурального нігтя до тіпси плавний. Залишилось придати нігтям форму і можна переходити до дизайну.
Told me I try to change it all, but look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again.
Для дизайну використовую два яскравих кольори – жовтий та салатовий. Наношу ці відтінки на ніготь та змішую між собою пензлем. До речі, неонові кольори добре змішуються між собою, але навіть тут я сильно не стараюсь над градієнтом, не витрачаю даремно часу, адже в кінці перекриватиму все молочним топом, щоб пом'якшити відтінки. А як ви знаєте, молочний топ або база приховує дрібні недоліки. Після перекриття топом можна вже насолоджуватись результатом. Тільки згадайте, як виглядали ці ручки до процедури, і подивіться, як виглядають тепер. Пишіть в коментарях, як вам таке перевтілення, чи сподобався вам результат. Якщо відео було цікавим для вас і ви хочете підтримати мій канал, не забувайте натискати на вподобайку. На цій ноті буду прощатись, з вами була я, Міронова Вікторія. До зустрічі в новому відео.